Вітаю, друзі! В цьому ролику я хотів вам розповісти про індексацію пенсії. Ви, напевно, вже чули, що буде індексація з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми якраз про це з вами і поговоримо. Я хочу в іншому трохи форматі зробити. Ви самі знаєте, що я більше люблю не просто розповідати, можливо, ви неправильно зрозумієте чи ще щось. Я хочу, я зазвичай або щось показую, або спілкуюся зі спеціалістом того чи іншого напрямку і записую телефонну розмову на відео, або скидаю на першоджерела, щоб ви самі подивилися і не було, як кажуть, спорчених телефонів. Значить, цей проект, він поки тільки на сайті профспілок знаходиться, він так і називається проект постанови ка ем у про індексацію пенсійних і страхових виплат для, та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у дві тисячі двадцять четвертому році. І він під номером чотириста двадцять вісім. Бачите, тут написано, що очікує реагування, тому що це ж тільки постанова. І ось вона, ця постанова. Якщо ми натиснемо, то ми перейдемо в пі ді еф-файл, ось такий. І тут можна все прочитати, всі категорії, які сюди відносяться в цьому закону, в цьому проєкті. І ви самі побачите і знайдете свою категорію, скільки вам буде підвищена, проіндексована, е, пенсія. Тут воно розповідається, як воно буде розраховуватися, і, звичайно, перечисляється, які підпадають і які не, е, підпадають під цю категорію. Я посилання на цей пі ді еф-файл залишу в опису під відео. Ви натиснете і перейдете і почитаєте самі цю всю інформацію. Якщо ми в цьому проєкті, бачите, на низ відпустили, тут написано, ця постанова набирає чинності з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, поки вона проєкт, ну, я думаю, узгодять і вона буде прийнята. Так що дивіться, читайте, аналізуйте і самі робіть висновки. Більшість з вас не знає, як дивитися в описі посилання. Значить, для цього, да, от ми заходимо на ролик, і в цьому ролику є така галочка, натискаємо її, і нам розвертається весь опис. І в тому описі буде посилання на цей файл. Сподіваюся, інформація була вам корисна. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікавих роликів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.